Схиливши голови та ставши на коліна, Житомир провів героя в останню путь. На щиті до міста повернувся 40-річний захисник Антон Лозицький.
Антон Володимирович народився 1 листопада 1983 року на Запоріжчині.
Там він і закінчив місцеву школу, а потім професійно-технічне училище.
І так склалося, що нині його мала батьківщина окупована рашистськими агресорами. Він після окупації проживав на території вільної України і далі продовжував свою трудову діяльність у сфері приватного бізнесу.
Із серпня 2024 року Антон став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів ЗСУ.
Ми знаємо від побратимів, що Антон Володимирович був мужнім і відважним воїном, що він був мотивованим захисником нашої України, що він був людиною, яка мала гарний авторитет серед своїх побратимів, що він за ось цей період захисту України мужньо і виважено виконував завдання із захисту своєї батьківщини.
Та 24 жовтня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання.
Місто Житомир, Житомирська міська рада, його бойові побратими проводжають в останній путь нашого захисника. На жаль, сьогодні поруч із домовиною немає нікого з рідних. І, на жаль, ми не маємо сьогодні інформації про його рідних. Тому будемо вдячні всім, хто, можливо, знав іще за цивільного життя Антона Володимировича, відписатися нам.
У вічній скорботі залишилися бойові побратими та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава герою.